Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну фару ближнього світла від компанії BREVIA, модель сто шість п'ятдесят два Q F X один. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Знаходиться всередині інструкція з гарантійним талоном, металеве кріплення і фара. Фара в комплекті одна. Потужність загальна фари сорок вісім ват. В даній фарі використовується шістнадцять світлодіодів. Корпус повністю металевий, задня частина в вигляді радіатора, ось такого. Це слугує пасивною системою охолодження, щоб фара не перегрівалася. Попереду міцний пластик встановлено. Розміри фари: ширина сто вісім міліметрів, висота сто вісім міліметрів і глибина п'ятдесят вісім міліметрів. В даної фарі є клас пиловологозахисту ай пі шістдесят вісім. Під'єднується фара на живлення як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних дротів. Зараз ми фару під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво відсвічує фара. Білий колір світла у промені. Колірна температура світла заявлена шість тисяч кельвін. Потужність світлового потоку, як заявляє виробник, три тисячі п'ятсот двадцять люмен. При купівлі на фару обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.